Доброго-доброго дня, дорогі друзі! З вами на зв'язку астропсихолог і холодинаміст Інга Паламарюк. Чекаємо трошечки. Інстаграм сповіщає читачів, що я вийшла в прямий ефір. Тема сьогоднішнього дня – прогноз на лютий місяць. Відчувати будемо напруженість. Чому? Тому що багато планет переходять в прямий рух. Доброго-доброго дня, хто приєднується. Да, давайте будемо знайомитися. Хто ви по знаку зодіака, почнемо з цього. А я продовжу а, прогноз на лютий місяць. Чому таки він буде напружений? Тому що багато планет виходять з ретроградного руху в прямий. Ура! Да? У нас буде дуже багато а, посилу імпульсів продовжувати свою справу, професію, в відношеннях. А, далі, що у нас буде? А, знак, у нас планети будуть змінювати знак. І зараз ми про це поговоримо в подальшому. Чітко все ми пропишемо. Да? Не пропишемо, а я проговорю. І а, коли будуть змінювати планети знак, а потім з ретроградного прямий, ви відчуєте, як вас просто буде енергетично трусити. Да? І з цим можна працювати. Це е, відразу вже скажу, що це медитація, це холодинамічно пропрацьовувати енергетично себе. Да? Ну, це вже буде, я вже починаю з кінця. Але ми давайте продовжимо тему, що ви можете відчути. Відчуєте дух свободи і реформи. Да? Це про це говорить Сонце Водолії і плюс напружений аспект Сонце квадрат до Урана. Да? Ви відчуєте таке бунтарство проти встановлених законів і а, заборон, да, які будуть обмежувати рух, рух як ваш особистий і рух, який буде в суцільному, в зовнішньому світі. Сонце Водолії проявляється свій характер. Будемо збиратись в колі однодумців, висловлювати свої ідеї і мрії, реалізовувати в реальності. Буде проявлятись енергія неочікуваності, непередсказуємості, поступків і погано переносити дисципліну. Наше направлення буде йти в сторону майбутнього, да, так як знак Водолія – це є майбутній знак. В колі однодумців ділитися своїми ідеями і мрії реалізовувати в реальності, будувати життя по-новому. Це все по знаку зодіака Овна. Друзі і знайомі будуть грати для вас дуже важливу роль в вашому житті і допомагати вам в тяжку хвилину. І ви самі готові приймати так само, прийти на допомогу вашим друзям. Саме головне, що Водолій не, не любить ложь і фальш і не будуть підтримуватися.
Ви вже відчули, що четвертого лютого Венера поміняла знак зодіака. Вона з риб співчутливості знака перейшла в знак Овна. Зодіак не, перейшла не в свою стихію, да, Овна. І ви відчуєте, і відчуєте себе некомфортно. І тому починаєте комплексувати, що ви недостатньо хороші, становиться внутрішні емоційними, чутливими, загострене реагування на гумор і все те, що стосується зовнішнього вигляду. І стаємо ми від цього більш воїнственними, тому що знак зодіака Овен управляє Марс, тому що гармонічній Венері тяжко конкурувати з мужнім Овном. І тому управляє знак Марса, планета воїнственності, напора рішучості. І тому вона приймає енергію чоловічу і стаємо трішки напористими в відношеннях. Які страхи будуть підніматись? Комплекс невпевненості, страх поразки, сумніви в особистості значимості. На чому зробити акцент? Прийняття себе таким, який ви є. Дипломатично складати відношення, вибирати лідерську позицію, терпіння, старанність допоможуть в правильному виборі, в реакції в моменті. Хочу вам нагадати, що Марс у нас іде ретроградний, і всі сили у нас будуть направлені на балансування внутрішнього стану. Це через медитацію, як я говорила вже на початку відео, так? Фокусуватися на внутрішній стан, да, і планувати свій день для того, щоб ви постійно були в енергетичному ресурсі. сьомого, вже сьомого лютого Нептун з'єднується з кармічним висхідним вузлом. Це говорить про еволюційний розвиток, який буде йти через проявлення співчуття, духовного розвитку і розуміння принципів Всесвіту. Сформовувати принцип і слідувати їм – це ваш обов'язок на лютий місяць. Ми вже відчуємо, що восьмого лютого Юпітер переходить з ретроградного руху, переход в прямий, і ми відчуємо свободу в діях, легку реалізацію в соціумі. І основна функція формувати нас в реалізації соціумі, правильно контактувати, будувати діалог, продавати свої послуги, рекламувати себе, мати успішне життя, широкі можливості, багатство. Енергія планети Юпітера функції збільшувати як добре, так і негативно.
По Юпітеру бажання отримувати вищу освіту, бути в авторитеті через розповсюдження знань, постійно змінювати все миросприйняття через культуру інших людей. Бути цілеспрямованими в досягненні цілі, говорить Юпітер, який виходить в прямий рух. Просипаються наші організаторські цінності, підштовхує до реалізації в соціумі і дає нам можливість зростати в кар'єрному, в кар'єрному рості, займати посаду керівника. Якщо є така можливість, то буде вам відкрита дорога зайняти посаду керівника. Юпітер, що він покращує? Він покращує якості характеру, доброжелательності. Людина сприймає такою, якою вона є. Щедрість і ввічливість, комунікативність, справедливість, чесність, принципіальність. Це все характер Юпітера, який далі вам буде допомагати реалізації в соціумі. Саме головне, що у нас дев'ятого лютого вже Сонце з'єднується з Меркурієм. Отримуємо потужну енергію, обробляти велику кількість інформації, активний розумовий процес. В відношеннях пристосовувати дипломатію. Нам легко буде проаналізувати ситуацію. І всі дії увінчаються успіхом. Ви відчуєте, що бажання говорити багато в колі друзів, однолітків. Сонце з Меркурієм вказує на зміну мислення, проживаючи кожну мить усвідомлено, дивитися на ситуацію під другим кутом, дотримуватися плану, як показує слідуючий аспект Сонце квадрат з Ураном, який ми відчуємо дванадцятого лютого. Будуть відбуватися зміни, неочікувані, відчувати внутрішнє безпокойство, може звести на ніт всі наші досягнення, які ви зробили до сьогоднішнього моменту. Ідеї будуть наші оригінальні, але недосяжними. Не драматизуйте ситуацію. Наша гордість і свободу, яку ми хочемо досягнути любою ціною, не буде дозволяти нам прислуховуватися до порад. Не приймайте серйозних рішень, які приводять до різних змін. Перечекайте момент кризи. Тому що в цей період захочеться змінювати кардинально своє життя. Аспект показує, що а, треба в цей період набратися терпіння і щоб криза прийшла. дев'ятнадцятого лютого Сонце змінює знак зодіака на зодіак Риб. Зодіака Водолія на зодіак Риб. Що буде у нас змінюватися енергія? Підтримує тему чуткості до зовнішнього світу. Ми станемо більш загадковими і таємничими. І розвивати свою інтуїцію, щоб чути Всесвіт. Більше фокус на отримання відповіді На внутрішні запитання, які у нас виникнуть безліч, коли буде приходити Сонце квадрат по Урану, коли буде Сонце з'єднання з Меркурієм. Так? Це все, коли Мір... Юпітер піде в прямий рух. І ті питання, які ще були не вирішені, будемо вирішувати, коли Сонце буде в знакі Риб. І як говорив Ейнштейн, я зачитаю, знати би задуми Бога, а все інше не по чому. Вищі сили нам будуть показувати, які дії ви можете зробити, щоб почуватися щасливими. Тільки одна умова – проживати місяць усвідомлено, бути в моменті життя, не переживати за майбутнє. Тому те, що ви можете змінити не тільки думку, а прийняття рішення слово в моменті тут і зараз, тільки тоді, коли ви будете гармонійно будувати своє майбутнє. Становимося чутливими, ранімими, співчутливими, мрійниками, жертвувати своїм часом, щоб допомогти нужденним. Це все показує нам зодіак Риб. Кармічна задача зодіак Риб непроста. Розраховано, щоб зміни починали робити з я особистості. Тобто змінювалися самі і тонко і зміняли, і зміняти середовище. Будується на божественних принципах духовного розвитку. Меркурій Водолії показує, що наш розум направлений на майбутнє. Розум новатора, він у нас неспокійний і буде здаватися, що ви не успіваєте реалізовувати свої ідеї, ідеї і мрії, створювати а, ідеї і мрії. І так створюється безпокойство, які продовжують внутрішній страх, які породжують внутрішні страхи. Ми в змозі упорядочувати свої думки, хоча б одну ідею реалізувати в реальності і довести її до кінця. Як? Якщо ви будете дотримуватися трьох практик. Перша практика – це прописувати свої думки, ідеї. Друга практика – робити медитації, допоможуть бути в моменті і не розпилятися. І третя практика – це читати молитви, і ви будете отримувати підтримку від вищих сил, від Бога.
Знак Водолія – це символ неба і Wi-Fi з'єднанням з Богом. п'ятнадцятого лютого вже Меркурій переходить в зодіак Риб. Буде акцент на, на рибах. І наше мислення буде направлене на пошук істини, пошук відповіді в своєму внутрішньому світі. Так будемо відчувати розсіяність, будемо забувати, куди поклали речі. Згармонізовувати внутрішній стан, можливо, молитвою, медитацією, і це може бути малюванням або люба творчість. Це те, що я розповідала по сонцю в рибах. Меркурій в рибах мислення йде інтуїтивно, рівно раціональне. Буде нас занурювати в глибини підсвідомості, вивчення себе через інструменти холодинаміки, окультних наук, парапсихології, гіпноза. Все ті інструменти, які будуть вас наближати до внутрішнього вищого потенціалу «Я». Працюючи над внутрішніми блоками і установками, які заважають вам реалізовуватися в бракі, в професії, отримання фінансового успіху, налагодити відношення з мамою, отримувати хороше здоров'я. Інформація буде сприйматися підсвідомістю і відчуттями віри, але ж потім відчуття включатися логіка. Буде легко піддаватися чужому впливу, тому буде, будьте обережними. Далі у нас восьмого лютого Юпітер переходить з ретроградного руху в прямий. Отакі одна подія за другою буде йти, будуть йти кардинальні зміни у кожного свої по а, тим планетам, які знаходяться а, в, в знаках зодіака і в домах вашої особистій натальній карті. І восьмого лютого Юпітер переходить з ретроградного руху в прямий, ми відчуємо свободу в діях, легку реалізацію в соціумі. І основна функція – формувати нас в реалізації в соціумі, правильно контактувати, будувати діалог, продавати свої послуги, рекламувати себе, мати успішне життя.
Я говорила це напередодні, і ви ще раз це переслухайте. І далі у нас саме, що відбувається, це е, після Меркурія, який перейшов в знак Риб, да, у нас іде двадцятого лютого Меркурій з Юпітером з'єднує, робить квадрат, да, робить напружений аспект. Не обіцяйте більше того, що можете виконати. Саме зараз буде таке а, випробування у вас, да, на фальш, буде відсутність організованості, практичності, а особливо в втратах. В справах постійно ви будете поспішати. І при підписуванні документів, а це не буде саме добре, да, ця дія. Тому а, вам треба проявити уважність, ізучити всі пункти договору. І, а, будь ласка, в цей період порадьтесь у, з юристом, це буде для вас саме правильне рішення. Аспект виявить на поверхню брехунів, які не дотримуються обіцянок. І а, Юпітер збільшує як погане, так і добре. Тому направляйте на добре. Да? Добрі помисли, добру дію, добре слово, тому що Меркурій – це є слово, думка. А, далі, двадцять четвертого лютого Марс ретроградного переходить в прямий рух. Відчуємо вільний рух, скорість прийняття рішення. І ви, то, що ви не могли реалізовувати свій проєкт і постійно натикались на перепони. Коли Марс буде в прямому русі, буде, а, відкриється більше можливостей, імпульсивне прийняття рішень. І тоді в цей час будьте обережними. Обережними, не розганяйтесь на велику скорість, а, а краще дотримуватися прописаних планів, щоб у вас не пішов збой програми, не почався хаос. двадцять п'ятого лютого Меркурій з'єднується з Сатурном. Я б сказала ура. Чому? Тому що включається раціональність. Допоможе е, тримати свій розум під контролем, чітке говоріння своєї ідеї без розмитості, відчувати дисципліну, скористайтеся енергією планет і наведіть порядок в документах, відношеннях з рідними. Але в цей момент нам складно буде приймати нові тенденції світу. Це більше такий консервативний погляд на життя.
Я вірю в кожного з вас. У вас все вийде. Не зупиняйтеся на півдорозі. А вірте в свої сили, як і вірю я в ваші. Хто буде відчувати, що потрібна допомога, що потрібно попрацювати з внутрішнім енергетичним вашим полем, пишіть запит в дірект, і я відразу з вами зв'яжуся. Ви отримуєте підтримку, ви отримуєте дуже багато інформації, яка допоможе вам отримувати відповіді, відповіді на ваші запитання. Плюс ми розберемо особистість вашу по натальній карті. По холодинаміки ми зможемо запакувати, пропрацювати ті аспекти вашого життя, які заважають вам рухатися вперед, будувати гармонічні відношення, мати здоров'я, мати фінансовий успіх. Тому ем, після консультації ви отримуєте від мене підтримку, і я з вами буду йти доти, поки ви не вирішите свої проблеми. І саме головне, що ми збудуємо ваш кармічний сценарій, кармічну натальну карту, і ви узнаєте, чому саме з вами стаються такі ситуації. Розберемо ваші кармічні задачі. Плюс родові програми, які, що поклав, яку надію дав вам ваш рід, що ви маєте виконати в своїй родині. І так само ми надалі пропрацюємо з холодинамічними інструментами і пропрацюємо ті паттерни поведінки, які передалися вашим родом, які розрушають ваше життя, які не дають реалізовуватися, да, ці блоки установки, за блоки установки, які пропрацюємо на глибокій підсвідомості за допомогою холодинаміки. Це для того, щоб ви почали будувати своє щасливе життя, якщо ви хочете. Тому звертайтеся до мене в дірект. З любов'ю і повагою до вас, астропсихолог і холодинаміст Інга Паламарюк. Можливо, хтось має запитання, то пишіть мені, я обов'язково відповім вам в прямому ефірі. Хто буде дивитися в записі і у кого виникнуть запитання, обов'язково пишіть, я відразу дам вам відповіді. Все, люблю, цілую вас. Пока-пока!